О, привіт всім, народ. Дуже довго нас не було. В зв'язку, знаєте, з якими подіями. А це трошки видалося можливість, і ми трошки запустили дітей. Тільки двох чи трьох, щоб хоч трошки згадали те все, бо вже вони забули. Рахуйте, більше як півроку, а вже майже рік, як картинги поки ми не запускали, бо не було можливості. Так що згадуємо навики і вчимося далі. У нас є вже нові члени гуртка картингового. І от вони вчаться їздити далі. <clears throat> О, молодець. Тимур знову пересів на 96-й. У нього новий шлем. <laughs> Траса дуже в плачевному стані. Бур'ян попроростав, ніхто нею не їздив. Взагалі ями такі конкретні. Треба міняти полотно. О! Молодець! 22-ка вчить всіх.
Машину для першого разу. Це для початківців.
Це самий перший kart для всіх початківців.
Не дивиться вперед, впирається в стовп. Ну що зробити? Ну, якщо б, дай Бог, дожили до неділі, щоб була нормальна погода, я би хотів ще карту купити. Трошки не буде, але нічого. Все, зараз я не двоєчку. А потім вже, якщо вийде, то я прикрутив.
Так, Давид вже привик до 22-ки. Вже.
Тормоз! Тормоз!
<laughs>
Привіт! Візьми брусок. Тут, якщо розвернувся, щоб я побачив, що магазин.
Так. Тимур заїжджає на підстоп. Не забув, як правильно то робити.
Так,
<laughs>
Газ відпускаєш, на тормоз нажимаєш. Газ відпускаєш, на тормоз нажимаєш.
У нас заміна пілота. Зараз Матвій стартує. Так, молодець. Ну що ж, зараз ми запустили зразу трьох пілотів на трьох різних машинах. 68-й запустили. Матвій на 22-ці, Давид на 96-му і Тимур на 68-му. У нас буде просто маленькі тренувальні змагання. <laughs> Якось так. Тимур тримається ззаді, не дає йому Давид обігнатися. Можете побачити, в якому стані траса. Як я вже казав, дуже багато тут треба робити. Полотно дуже спортилось, так як було неякісно положено. Так, наблюдаємо, як хлопці проходять ці круті повороти. Так, Тимур на 68-му. Давид обганяє свого брата Матвія на 96-му. Так, молодці. Гарно хлопці йдуть. Сьогодні якось так спонтанно вирішили ми влаштувати дітям потіху. Але бачу, вона вдалася на славу для дітей. Дехто дуже довго вже чекав, коли знов почнуться kart. Так, Тимур за Матвієм. На цій ділянці ж складно обігнати, бо дорога вузька, полотно вузьке. А Матвій їде, зайняв середину траси і все. <laughs> Треба чекати моменту. Інший ракурс.
Це набагато цікавіше, чим інтернет і тому подібне для дітей. О, почався дух змагань. Матвій собі повільно, але впевнено на 22-ці. Так, ще один круг і на підстоп. Давид на підстоп заїжджає.
Тормоз! Тормоз! Ой-ой. Маєш тримати на тормозі, ага.
От так. Так, зараз ми запустили 4 karta. 3 звичайних і один прокатний. Вова на прокатному смалить. Без шльома. Матвій на 22-ці. Тимур на 68-му. І за ним Давид на 96-му. Молодці. Хоч і спонтанно сьогодні ми виїхали, але гарно виходить. І класно. Тимур підходить до крутого повороту. Так, широко зайшов. Матвій. Молодець, Матвій. Давид.
Оп. Тимур побачив місце для обгону і скористався ним. В той час Матвій поняв, той Давид поняв і дав дорогу. Так, я бачу, що Тимур хоче старого дядька обігнати і починає піджимати. <laughs> Оце да. <laughs> Молодець! О, зараз він старому дядьку дасть жару. Так, Тимур вже починає чудити. Починає конкретно чудити. <laughs> Да. Тимур починає чудити, і то добре. Бачу, Вова вже нервується. Реально запекла боротьба. Оце підтискає. Вова не дається. Да, весело. Дядько пустив його. Бачиш, що він бідний підтискає. Вова заїхав.
Ну що ж, сьогодні ми наїздились нормально. Вже все зібрали, все погрузили. І можна тепер по домам. Дякую всім за увагу. Не знаю, коли буде наступний раз, але воно буде.